Привіт, малята! <coughs> Усі ми час від часу хворіємо. Куди ми йдемо за ліками? В аптеку. А ще навколо нас є зелена аптека. Це багато трав і рослин, які мають цілющу силу. Але без знання не можна лікуватись рослинами зеленої аптеки. Лікарські рослини збирають, сушать і пакують в коробочки. Потім ці трави продають в аптеках. І коли у вас щось болить, то лікар може призначити для лікування. Про одну таку рослину написав у своєму творі Грицько Бойко. Зелена аптека. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачим навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Прудке козенятко ганяло футбола і ніжку передню гвістком накололо. Не може ступити, лежить на траві і мекає слізно, вся ніжка в крові. Чим рану змастити, як йоду немає? Аж тут їжачок по лужку шкандибає. Зелена аптека відома старому, помив подорожник, приклав він малому. Із хусточки вийшла чистенька пов'язка. Спасибі, дідусю, будь ласка, будь ласка. Коли по дорозі ти будеш іти, такий подорожник сам можеш знайти. У лісі зайча від лисиці тікало, влетіло в нору, на підлогу упало, захекалось, бідне, лежить і дрижить. Ой, трусяться лапки, ой, серце болить. Зайчиха до нього: попий валер'яни, і серце у тебе боліть перестане, та й нерви тобі заспокоїть вона. Це дуже корисна, трава запашна, її корінці восени я копала, я їх на заплаві тоді відшукала. І ось у зеленій аптеці моїй із тих корінців є чудовий настій. Два цуцики наші купалися в річці, весь день провели в прохолодній водичці, купались, пірнали, аж доки одному дві ніжки звела під водою судома. Рятуйте, втопаю, почав він скавчати, та цуцика встигли якраз врятувати, і тільки судома ноги не пуска. Ромашок давайте, ведмедик гука. На вогнищі швидко ромашки зварили, ромашковим чаєм його напоїли. І от уже в нього здорова нога, зелена аптека і тут помага. Не слухалось мами, не слухалось татка, тому й застудилось мале лисенятко. На ковзанці друзі, а хворе у ліжку, закутане горло, закутані ніжки, голівка гаряча і коле у груди.
Лев-лікар говорить: це в нього простуда. Давайте малину і липовий цвіт. Закутайте тепло, щоб виступив піт. В зеленій аптеці знайшлися для сина і липовий цвіт, і варення малини. Тепер позбулось лисенятко біди і слухає маму і тата завжди. Аптека зелена, зелена аптека, від тебе й від мене вона недалеко. Зелену аптеку слід кожному знати. Крушина, фіалка, конвалія, м'ята, вільха, деревій, бузина, кам'яниці, черемха і пижма, шипшина й суниці. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти.